Вітаю! Дозволяю називати себе Дар'я. І я хочу показати, як я створила власну пачку з пазлами. Дійсно, не з нуля, з готових дитячих пазлів, але кого це хвилює. О, яка краля! І для основи, я думаю, візьму от пачку з Вінкс, от цю саму. Але пакування в мене буде у цій коробці з дивною дитячою іграшкою, я не знаю, що це таке. <laughs> Якісь літери, якісь слова. Але я знайшла прикольні картки з тваринами. Мені дуже подобається, особливо ця жаба і це гусеня. Там ще є ослик прикольний. Тож собі я їх залишатиму і не викидатиму. Перед початком треба було передивитись усю пачку з цими пазлами. Я знайшла прикол. <laughs> Та обов'язково перерахувати, бо цими пазлами грались діти і там можуть бути не всі. От про це я й казала. Мені пощастило, що я відразу знайшла цю розірвану пазлинку, бо ця деталь знаходиться всередині, я б не змогла її відремонтувати. Але я взяла іншу пачку і почала перераховувати. Але я це я, в мене вийшло, як завжди, сікась-накась. Чо? 101, 102, 103, 104. <laughs> Як в мене тут вийшло 104, якщо у пачці 100 і ще одна зайва з іншого набору. Але надії я не втрачаю, тож почала перераховувати. Так, мені не вистачило однієї середини. Ну, я вмію. Схематично я вказала, яку частину я залишаю собі, а яку відріжу та віддам дітям на ігри. Перед тим, як малювати, дуже важливо обірвати весь верхній шар з пазлів, бо потім з цим будуть проблеми і неможливо буде складати їх, бо вони будуть зачіплятися одне об одного. По боках обірвала не дуже, бо ті пазлинки я обріжу згодом.
Ну, а далі йде звичайний покрас. Якщо ви користуєтесь, як я, гуаш'ю, то я дуже рекомендую спочатку змішати цю фарбу з невеликою кількістю ПВА. Але майте на увазі, що фарби піде на це багато, бо це картон ще й шершавий, і він поглинає дуже багато фарби. Тут я вирішила показати, <laughs> який в мене буде малюнок. Я думаю, не дуже ясно, але я дуже намагалась, старалась <laughs> намалювати маску єдинорога, яка дуже така смішна, як на мене. А ось момент про зірочки. Дуже важливо намалювати спочатку білою фарбою, а потім вже нашаровувати жовту, бо вони не будуть яскравими та не буде їх видно. Якщо ви така ж криворука людина, як я, ви розумієте, що потім все можна виправити наслаюванням. Це якісь олівці, я не знаю, мені їх з допомогою біженцям передали. Додала акценту нашим зірочкам та показала результат. Ну, мені дуже сподобалось, як для першого разу. Тим паче ідея до мене прийшла зовсім несподівано. Це якийсь лак для волосся, яким я вирішила покрити свою, скажімо так, картину. Бо гуаш – це дуже суха фарба, і її потрібно закріпити чимось. Лаку, на жаль, в мене зараз немає, але як буде нагода, я обов'язково це зроблю. Ось такі прикольні пазлинки в мене вийшли. Якщо чесно, їх розглядати кожну поодинці, це вже для мене якийсь особливий, скажімо так, перформанс. <laughs> І це, до речі, моє перше відео, і вперше я щось так озвучую. Тому буду дуже вдячна підтримці, хоч якомусь коментарю. Я не прошу підписок, я не прошу лайків, я просто хочу трішки уваги. Коробку я для цих пазлів зроблю якось згодом. Можу побажати тільки щастя та миру. Бувайте!